Відтак, споживачі послуг з водопостачання та водовідведення зобов'язані сплачувати послуги до комунального підприємства «Бучасервіс». Станом на сьогодні маємо три види абонентів. Споживачі, які платили з 1 січня 2023 року до 11 січня 2024 року до комунального підприємства «Ірпіньводоканал». Споживачі, які платили з 1 січня 2023 року до 11 січня 2024 року до комунального підприємства «Бучасервіс» та споживачі, які не платили в жодне комунальне підприємство. Алгоритм дій у кожного з видів абонентів свій. Тим споживачам, які платили до комунального підприємства «Ірпіньводоканал», потрібно звернутись до комунального підприємства «Бучасервіс» з усіма підтвердженнями вашої оплати та надати докази для подальшого перерахунку. Споживачам, які сплачували до «Бучасервіс», продовжувати своєчасно сплачувати за послуги водопостачання та водовідведення до комунального підприємства «Бучасервіс». А ось споживачам, які не платили в жодне комунальне підприємство, необхідно надати показники лічильників та оплатити заборгованість до комунального підприємства «Бучасервіс» з 1 січня 2023 року за водопостачання та з 1 листопада 2023 року за водовідведення. Як такого договору, згідно з договором публічної оферти, споживачам не потрібно підписувати. Втім, заяву приєднання до індивідуального договору все ж варто заключити. Для цього варто звернутись у абонентський відділ водоканалу за адресою місто Буча, бульвар Леоніда Бірюкова, 9. Із собою вам необхідно мати певний перелік документів: паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло та номер лічильника і фото показників на момент звернення. Фахівці комунального підприємства проконсультують та допоможуть у вирішенні будь-яких питань. Зазначимо, що показники лічильників, які є фактично, будуть фіксуватись як нульові.